Я думаю, війна стала можливою в основному тому, що Путін побудував систему влади, в якій одна людина може приймати рішення, які ніхто інший не може оскаржити або виступити проти цього. Навіть багато людей навкруги нього розуміють, що це ідіотична ідея. І це дуже важлива вимога. І ця система влади має багато джерел. Але я думаю, що нам необхідно відступити назад від оптимізму,
Brian's account, which is mostly
від того, що говорив Брайан, тому що в основному стосується того, як інформаційну війну ведуть самою, тому що якщо ми завойовуємо довіру, Україна показує нам всі ці чудові речі, про які говорив Брайан. Все це абсолютно правда. І я думаю, що це дуже велике значення має, але я думаю, що це само собою, так мовити, само на себе посилається, тому що, як ви сказали, інформаційна війна ведеться в двох напрямках. Росіяни є частиною цього, і ми ведемо її самі з собою, в тому сенсі, що ми хочемо посилити свою довіру до себе, і Україна посилює довіру до себе і до нас. Але я думаю, що нам необхідно розширити розуміння інформаційної війни і запитати про інформаційну війну всередині Росії, тому що з усіма розбіжностями, які ми мали з Росією протягом 30 років, ми насправді не бачили нічого такого екстремального, як ця комбінація військової потужності агресії і пропаганди.
Putin, let's remember, has
Путін, давайте не забувати, зумів забезпечити собі і посилити підтримку всередині країни, попри той факт, що це виправдано абсолютно видуманому сенсі. Тому що після того, як почитаєш його виправдання війни, треба отримати рекомендації. І ми не намагалися поставити під сумнів чи оспорити ідеї, які лежали в основі війни Путіна. І це не просто тому, що Україна нереальна країна, а це тому, що Захід налаштований знищити Росію. І це ключовий елемент путінської логіки.
І ми діяли так, нібито цього достатньо просто сказати, що Путін ставить під сумнів міжнародний порядок, що ґрунтується на правилах. А ну Путіна є дуже гарна відповідь на це. Він каже: "А я не знаю про ці правила, а хто їх придумав, що це за правила?" І я думаю, що в самої Росії це спрацьовує. І я думаю, що інформаційна війна, в інформаційній війні ми сприймали єдність Росії як само собою зрозуміло занадто. А те, що створив Путін, воно, в принципі, вразливе. Але що ми повинні зробити з цим? Це буде далі. У мене буде подальше запитання. Я запитаю Віталія про це внутрішнє російське питання, але чому Захід купував цю російську історію? Чому Захід повівся на цю історію, які Путін розповідав Заходу? Світ купував, він повівся на ці ідеї. Ні, я не погоджуюсь з цим. Ми навіть не нас навіть ми не і не думали про те, щоб погодитися з цим, тому що ці історії були настільки смішними, що ми навіть не думали, що на них хтось може повестися. Але цього в інформаційній війні недостатньо. В інформаційній війні треба боротися для того, щоб розвіяти наративи іншої сторони. І тому що це війна наративів. Ми не боролися проти путінських наративів, а це означає, що всередині Росії не було реальної протидії путінським заявкам.